Друзі, вітаю! Сьогодні 14 січня, з вами знову Валерій Клочок. У Трампа вважають, що заморожений конфлікт – це найкращий сценарій завершення війни Росії проти України. Таку заяву зробив Курт Волкер, колишній спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії. І також там вважають, я маю на увазі в команді Дональда Трампа, що 300 мільярдів доларів заморожених російських активів можуть бути використані як тиск на Путіна, щоб той сів за стіл переговорів. Про це зараз детальніше, тому, будь ласка, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Також, будь ласка, приєднайтеся до збору на позашляховик, який ми проводимо для 66-ї бригади. За кілька днів ми зібрали вже близько 260 тисяч, навіть трішки більше. Залишилося менше 200. Ви реально супер круті, я вам за це говорю, як завжди, велике спасибі. Посилання на збір зможете знайти або в описі під цим відео, або за QR-кодами, які ви нині бачите на екрані. А тепер, друзі, давайте до суті сказаного мною, але насамперед хотів би спочатку вам повідомити приємні новини про наймасованішу атаку по території Росії, яку ми здійснили, Збройні Сили України, власне, своїми засобами ураження. Сьогодні росіяни зазнали однієї із найбільших атак з моменту початку широкомасштабного вторгнення. Безпілотники атакували Саратов, Казань, Енгельс. Знову так, по Енгельсу прилетіло і там палає. Енергетичні військові об'єкти в Брянській і Ростовській областях. Є влучення по нафтобазах, спеціальних там заводах, які залучені до ВПК Росії. Попередньо було застосовано близько 200 безпілотників «Пекло», «Бобер», «Лютий» та інших. Справді це дуже-дуже показово і дуже круто. Тобто масштабування наших спроможностей військових є завданням сьогодні номер один. Тоді нікого не треба буде запитувати, що робити з росіянами. Я бажаю, щоб так продовжувалося і надалі. Конкретну інформацію про наслідки влучань ви, певне, вже бачили у соціальних мережах, у мене в телеграм-каналі. Хто, до речі, не підписався, зробіть це. Посилання на нього зможете знайти також в описі під цим відео. І, звісно, ви бачили у телеграм-каналах моїх колег. Тому більше інформації там ви дізнаєтеся, я детально зупинятися на цьому не буду. Принаймні, якщо буде щось цікаве, буду говорити про це у наступних оглядах. Ну а зараз до заяв Курта Волкера. Час від часу він з'являється у ЗМІ в українських і іноземних в тому числі. Починаючи з початку цього календарного року, він дав вже два інтерв'ю для українських медіа, для Ліги 2 січня і для Радіо Свобода вчора. 2 січня він, власне, говорив про німецький сценарій для України, про що я вам вчора розповідав. Але цю інформацію не так активно ширили, вона набула медійності після коментаря Медведєва з Росії, який сказав, нам неприйнятний німецький сценарій, тому що ми не збираємося, каже, відмовлятися від тих територій, які ми захопили в майбутньому, ми не будемо відмовлятися. А німецький сценарій передбачає воз'єднання умовно розділеної України, те, що пропонує, зокрема, Курт Волкер.
Буквально днями він дав також інтерв'ю для американського YouTube каналу, де повторив цю тезу і каже, що буде заморожена війна саме з розділом України на дві частини. Єдине, що офіційній владі України доведеться погодитися на такий розділ, хоча формально ми не будемо визнавати за Росію ці території. Але ж у Кремлі кажуть, що ні-ні, ми повинні це визнати офіційно і ніколи ці території потім не повертати і так далі. Тому саме з цього зараз і йде дискусія. Але, як сказав Курт Волкер у коментарі для Радіо Свобода, то наразі оптимальний варіант завершення війни в Україні – золота середина, він каже, це заморожений конфлікт. І далі він сказав дослівно наступне, я вам, друзі, зацитую, щоб бути максимально точним. Насамперед, припинення вогню у тому місці, де Україна визнає, що вона не збирається повертати територію військовим шляхом. Але окупацію частини України Росію також не визнають. Це стає довготривалою суперечкою, коли Україна прагне повернути свою територію не військовим шляхом. Додам від себе, він говорить про те, що не варто боятися Мінська 3. І далі продовжує. І в межах цього були б гарантії безпеки для неокупованої території України. Це мало б стримати Росію від подальших нападів. Це видається мені дуже розумною золотою серединою. Єдине, що він детально не пояснює про гарантії безпеки, якими вони можуть бути, хто їх буде забезпечувати. Ну, принаймні, зараз активно ведеться мова про реалізацію проекту миротворчої місії. Можливо, навіть це буде якийсь інтернаціональний легіон, інтернаціональні війська, які безпосередньо можуть відбивати атаки росіян. Ну, принаймні, Росія буде боятися вдарити по одній із країн НАТО, яка безпосередньо буде представлена на лінії розмежування. А можливо, і не боятиметься. Звісно, таке застереження є. Але Волкер говорить, що саме такий формат найоптимальніший і найреалістичніший сьогодні для припинення російської війни. Утім, він говорить, що скептично ставиться до планів Трампа якомога швидше почати переговори про припинення російсько-української війни. Перешкодою, яка може завадити цьому, Волкер вважає відсутність у Путіна бажання сідати за стіл перемовин. Я вважаю, що у Путіна є бажання сісти за стіл перемовин, але на своїх умовах. Тому тут Волкер трішки, як на мене, маніпулює. Бо якщо, до прикладу, Трамп дотисне Україну, щоб ми погоджувалися на всі умови Путіна, у Путіна абсолютно ніяких проблем немає. Він постійно говорить, так, ми готові, але на основі стамбульських угод. Ну, звісно, Трамп на це не піде. У мене, чесно кажучи, поки що немає в цьому сумнівів. Чому поки що? Тому що ми дізнаємося краще вже позицію, більше об'єктивніше позицію Трампа після того, як він зателефонує Путіну. Він сказав, що він зробить це якомога швидше, зробив ще одну заяву, я вам про неї розповім. А зараз до більш конкретних саме деталей іншої публікації, яка стосується позиції Трампа. Але вона сформована, ця позиція Трампа, єврооптимістами, які дивляться оптимістично у бік Вашингтону, майбутньої адміністрації Білого дому. І вони говорять про те, що Трамп не стане примушувати Україну до передчасних переговорів із Росією.
Про це пише сьогодні видання Bloomberg, посилаючись на анонімні джерела. Ну, чому так ці анонімні джерела серед європейців думають, мені сказати складно, але, як пишуть журналісти, то такі висновки вони роблять після спілкування з командою Трампа. Європейські союзники України перейнялися обережним оптимізмом з приводу того, що Дональд Трамп не стане примушувати нас до переговорів. Про це вони говорять вголос, наполягають на цьому і кажуть, що Трамп може допомогти Україні повернутися на позиції сили до початку переговорів. Може, але може й передумати. При цьому вони попереджають, що не знають, як вчинить майбутній президент, який має репутацію людини, що відкидає поради або змінює курс в останню хвилину. Це пряма цитата із публікації. Що, як на мене, є, знаєте, такою публікацією, яку можна порівняти з твором на вільну тему. Журналісти сіли і це все написали. Для чого вам це знати? Тому що нині триває, друзі, дискусія у Європі між єврооптимістами і єврореалістами стосовно безпекових питань. Я про це сьогодні детально говорив разом зі своїм колегою Максимом Несвітайловим. Відповідне відео ви побачите на каналі буквально через певний час, за годину-півтори, а можливо, коли ви вже дивитесь, то воно там і є. І Трамп ризикує зазнати приниження, кажуть вони, якщо, до прикладу, він не буде допомагати Україні, якщо Росія здобуде таку перемогу. І це тільки підштовхне, на їхню думку, Китай до більш агресивних дій. Так, дійсно, на арені ще є Китай, за який не варто забувати, тому що він може претендувати на Тайвань. Я тут погоджуюсь, тут логіка абсолютно зрозуміла. Якщо Трамп скаже, та з Україною розбирайтеся, я забираю Гренландію, буду займатися Панамським каналом, а Тайвань нехай буде Китаю. І це дійсно суттєво змінить загалом позицію у світі і, як на мене, спровокує ще більші війни. Чи Трамп це розуміє? Я поки що не готовий вам сказати однозначно. Але ці розмови викликали почуття обережного полегшення в європейських столицях, і вони трішки розслабилися, що, як на мене, є дуже неправильним. Своєю чергою, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні заявила, що не передбачає розриву відносин з Україною і підкреслила логіку зміцнення позицій Києва. Чому так говорить, пояснюю, тому що вона фактично однодумець Ілона Маска, Дональда Трампа, прихильниця крайніх правих ідей, нагадую, вона вихідець є із фашистської партії Італії, нині ніби себе позиціонує ближче до центризму, але каже, що ні, Трамп буде допомагати. Ну, це її бачення, можливо, вона знає щось більше, подивимося. Ну і далі пишуть у виданні, що Трамп створив враження, що не сильно зацікавлений у долі України або не визнає стратегічного значення війни для інтересів США. Тобто вони самі собі суперечать, тому що говорять про те, що для Трампа не важливо, як завершиться війна Росії проти України. Головне, щоб перестали стріляти. Ми вже десь про це чули. І за їхніми словами чиновників, які коментували саме Можливий розвиток сценарію для видання Bloomberg, коли йдеться про пошук рішення, є розуміння того, що будь-яка угода повинна буде включати саме гарантії безпеки для України в тій чи іншій формі. Але враховуючи те, що членство України в НАТО дуже мало ймовірне за часів Трампа, то гарантії безпеки поки що залишаються, як для мене особисто, відкритою формою, якою ці можуть бути гарантії безпеки. Звісно, це може бути передача додаткового озброєння, накачування України зброєю, ракетами середньої дальності, а чому б і ні, тими ж самими томагавками, тоді, можливо, Путін би боявся, боїться сильних. Але чи готовий Трамп допомогти нам стати такими? Питання поки що відкрите. В великій мірі це залежить від нас самих, від української влади, які ефективні рішення вона буде ухвалювати. Якщо ми кожної ночі спроможні будемо запускати по території Росії 200 плюс безпілотників, ну тоді, звичайно, це абсолютно по-іншому буде виглядати. Ну і плюс нам треба мати додаткові системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, стратегічну авіацію, ну і так далі. Весь повний набір, який би демонстрував Кремлю, що краще до України не ходити. Але поки цього не буде, то я поки що не бачу іншої форми гарантії безпеки, окрім як, наприклад, створення нового військово-політичного блоку за участі Європи та України в першу чергу, де Україна мала б відігравати провідну роль. А тепер, друзі, до бажання Трампа зателефонувати Путіну. Я знаю, що ви це чули, але Трамп знову це розповів. Він сказав, що я знаю, що Путін хоче зустрітися, я зроблю це дуже швидко, відразу після інавгурації. Він говорить: ну, є лише одна стратегія, і вона залежить від Путіна. Я не можу уявити, каже Трамп, що він дуже задоволений тим, як все відбувається, адже для нього це теж не пішло ідеально. Я знаю, що він хоче зустрітися, і я зустрінуся дуже швидко, я зробив би це раніше, але для деяких речей ви повинні бути на посаді. Тобто він говорить про те, що він не може це зробити, тому що він поки що не на посаді. Цю його пряму мову можна трактувати по-різному. Нібито він жаліє Путіна, нібито він констатує, що у Путіна погані позиції. Ну, справді, для Трампа зараз дуже вигідна позиція для переговорів з Путіним, тим паче враховуючи і ті санкції, які ухвалив Білий дім у нафтовій галузі Росії. Росія реально буде потерпати від цього. І нині навіть багато російських телеграм-каналів, економістів, які наближені до Кремля чи опозиційні до нього, говорять, що ці санкції будуть мати серйозні наслідки для Росії буквально за місяць-два. В Кремлі це чудово розуміють. І Трамп може сказати, це ж не я, можу зняти, можу не зняти. Справді, Білий дім Джозефа Байдена залишив у спадок Трампу серйозні інструменти тиску на Путіна. Як він ними скористається, отут питання поки що відкрите. Так само сьогодні стало відомо для видання CNN, що оточення Трампа, включно з Марко Рубіо і Майком Волцом, це очільником майбутнім Держдепу США та радником з нацбезпеки Трампа, обговорює можливість переведення 300 мільярдів заморожених російських активів, там трішки менше, звісно, їх, на ескроу рахунок, який розблокують тільки в рамках мирної угоди з Москвою. Це супер ідея, але проблема заключається в тому, що ці гроші не належать Сполученим Штатам Америки. Ними абсолютній більшості оперує Європа. У США їх близько 10 мільярдів, ми говоримо про 300. Повідомляється, що ця ідея спрямована на те, щоб стимулювати Росію до переговорів. Однак європейські союзники залишаються скептичними, побоюючись порушень міжнародного права. Пряма цитата CNN. Тому, друзі, тут я навіть і не помилився у своїх умозаключеннях. Своєю чергою Байден проголосив фінальну промову з результатами зовнішньої політики за період свого перебування на посаді. Йому добре плескали, ледь не кричали «Браво!», і він сказав, як на мене, ключову тезу, що стосується України, що коли Путін вторгся в Україну, він думав, що захопить Київ за лічені дні, ну за 3 дні він планував, але правда в тому, що спочатку тієї війни це я, каже, стояв Байден у центрі Києва, а не він, не Путін. Ну і він вважає це своєю заслугою, оскільки нині, каже, будь-хто зі Сполучених Штатів Америки може прилетіти до України, Україна залишається суверенною. Єдине, що ми не контролюємо, не доказав він, усі території, і війна триває. Але він вважає це своєю заслугою. Заради правди, скажу так, Джозеф Байден надав Україні багато допомоги, але недостатньо для того, щоб ця війна закінчилася. Це означає, що команді Байдена була нецікава історія зі швидкого завершення війни Росії проти України, тому що в такий спосіб він послаблює Росію. А як буде діяти Трамп? Нам буде з чим порівняти, друзі, однозначно, і ми про це дізнаємося дуже скоро. Тому я поки що роблю прогнози доволі-доволі обережні, а лише констатую факти і заяви ті, які лунають, і даю аналіз їм. Своєю чергою до України сьогодні прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, який активно підтримує Україну і просто кричить у Бундестазі, що Бундесвер ну вкрай поганому становищі. Але каже, що Україні треба допомагати більше. У нього є розуміння того, що краще заплатити зараз Україні, ніж воювати самим чи готуватися до війни самим. Хоча в них і є гроші і на одне, і на інше. Своєю чергою Олаф Шольц говорить про те, що він не буде витрачати гроші платників податків Німеччини, які мають йти на розвиток інфраструктури для збільшення допомоги для України. Ну, в нього вибори. Це також пояснювано, але Борис Пісторіус бачить загрози дещо краще, аніж Олаф Шольц, на превеликий жаль, і планує обговорити із нашим керівництвом подальшу підтримку та ознайомитися з поточною військовою ситуацією. Хоча я думаю, що він і знає, але те, що він в Україні, це також добре. І тепер, друзі, вам на завершення ще пару новин, які стосуються і американської політики, і внутрішньої української.
Китайські чиновники розглядають можливість продажу частини мережі TikTok Ілону Маску, а можливо і всього TikTok, враховуючи те, що буквально 19 січня там має бути ухвалено рішення, точніше воно вже ухвалено про те, що TikTok або вони мають продати американцям, або його закриють на території Сполучених Штатів Америки. Трамп, нагадую, виступає категорично проти такого рішення. Він хотів ініціювати це питання в Верховному суді, аби не дозволили закривати TikTok у США. Поки що судді чемно відмовили Трампу, китайці вирішили вирішити це питання дещо по-іншому, задіяти Ілона Маска. Ну, я уявляю, яким буде TikTok, якщо купить його Ілон Маск. Ілон Маск постійно говорить про те, що засоби масової інформації під величезним цензуруванням. Є такий момент, я погоджуюся, але крайні ультраправі погляди, які сьогодні просуває Ілон Маск у всьому світі, які, до речі, близькі Мелоні, я не випадково на цьому наголошую, можуть бути і реалізовані і в мережі TikTok. Як то буде, будемо бачити дуже скоро. Тим часом у Верховній Раді зареєстровано законопроект, який передбачає продовження воєнного стану до 8 травня 2025 року, ще на 90 днів. З відповідною ініціативою звернувся до парламенту президент України Володимир Зеленський. Зрозуміло, що цей законопроект буде проголосований, немає жодного сумніву. Також там ініціюють питання про відставку міністра енергетики Германа Галущенка. Його підозрюють у корупційних діяннях. Я про це вам не розповідав учора, бо мені видалось дуже-дуже примітивним ця вся історія з його відставкою. У мене питання інше. А чому ви не говорите про корупційні діяння під час ухвалення нових тарифів, занадто високих, захмарних на електроенергію для побутових споживачів та для бізнесу, що фактично вбиває бізнес і не дає можливості нормально жити пересічним українцям? На жаль, про це вони не говорять. Я, до речі, це детально сьогодні обговорював для YouTube каналу ОБОЗ. І вам дам посилання у коментарях під цим відео на це інтерв'ю, як воно вийде. Ну, чекаю на нього, тому і буду розміщу в себе на каналі. Вам рекомендую переглянути. А також дуже прошу вас, друзі, долучитися до збору. Ще раз прошу це робити, буду робити це прохання у кожному відео, поки ми не закриємо збір, ми рухаємося дуже круто. Залишилося менше 200 тисяч. Ви посилання на збір можете знайти в описі під цим відео. Також дивіться на QR-коди, користайтеся ними, які є нині на моніторах ваших. 5, 10, 50, 100 гривень. Дуже-дуже важливі. Є донати і по 10 тисяч, і по 30 тисяч. Дуже активно ми рухаємося, і це дуже добре, тому що, ще раз наголошу, нашим воїнам потрібно допомагати. Не годуєш свою армію, будеш годувати чужу. Правило просте і прописане кров'ю, на жаль. Ще раз всім дякую, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!